Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Завдяки діям закарпатського рятувальника з-під пожежі було врятовано дев'ять людей.
Турбота про чотирилапих. В Ужгороді незабаром відкриють притулок для тварин.
Заробити мільйон на яблуках. Уже на другий рік із такого саду можна зібрати майже сто тонн фруктів.
Вишиті сорочки вдягають закарпатці. Ужгородці долучились до відзначення Всеукраїнського дня вишиванки.
Вчинок героя працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрія Гондорчина номінують на звання «Герой-рятувальник року». У ніч на шосте травня чоловік врятував від пожежі дев'ятьох людей. Серед них хлопчик п'яти років та шестимісячна дівчинка. Деталі пригоди у наступному сюжеті.
Вночі шостого травня Юрій Гондорчин був не при виконанні. Проїжджав селом Сімер, що на Перечинщині. В одному з будинків помітив полум'я. Реакція Юрія миттєва. Чоловік викликав пожежну бригаду і, не гаючи часу, почав виводити людей з палаючої будівлі.
Зайшов у двір, почав будити жителів цього дому. Ніхто не вставав. Я подивився іменно, що горить. Дивлюся, горить сарай. Я опять пішов їх будити, стукати, двері відкрив, тоді почали люди виходити. Я відкрив сарай, там худоба, кури почали виходити з того. І люди, як повиходили, я їх ну, згрупірував.
Пожежна бригада прибула через шість хвилин після виклику. За цей час полум'я повністю охопило хлів та перекинулося на дах житлового будинку.
Прогорів всередині, де кухня в нас була, там згорів холодильник, кухня згоріла, газова плита, газова колонка. Все ще все вулодить, якась кришка є ще над головою. А це треба время вулодиться, головне, що самі живі, діти живі, мама з татом жива, ми живі.
Точну причину загорання пожежники поки не встановили. Імовірно, полум'я виникло через замикання електропроводки, яка встановлена з порушеннями правил пожежної безпеки. Рятувальники кажуть, така байдужість громадян мало не коштувала їм життя.
Оскільки подія мала місце вночі, люди спали і ніхто не може, не міг спрогнозувати, як ситуація в подальшому могла розвинутися. Це е, при пізньому виявленні пожежі е, могли бути фатальні наслідки, а, як відомо, у будинку знаходилося дев'ятеро людей, серед яких двоє малолітні діти. І, в принципі, це дуже добре, що колега опинився в потрібному місці, в потрібний час.
Героїчний вчинок Юрія Гондорчина закарпатські рятувальники вирішили відзначити на найвищому рівні. Його номінуватимуть на всеукраїнське звання «Герой-рятувальник року».
З турботою про братів менших незабаром в Ужгороді відкриють притулок для тварин. До початку червня будівельні роботи завершать, тож влітку тут можна буде почути гавкіт собак та нявкання котів. Робота закладу для безпритульних тварин дасть змогу звільнити місто від зграй голодних псів, які часто несуть загрозу мешканцям. Крім того, там зможуть перебувати тварини, які постраждали від жорстокості господарів. Де житимуть чотирилапі, бачила Світлана Головко.
Наболіле питання от-от вирішать. Будівництво притулку для тварин завершується. Притулок збудований на кошти з міського бюджету, а утримувати його будуть волонтерські організації самотужки. Необхідність такого закладу назрівала давно. Тільки в обласному центрі нараховується більше сотні чотирилапих безхатченків.
десять лет добивались постройки приюта, и десять лет нам обещали, и у меня куча с- газетных статей, что приют строится и ускоряется постройство, это еще семь лет назад эти статьи выходили. Ну, наконец, приют строится сейчас. Обещают его скоро запустить, но насколько это будет приют, очень хотелось бы знать. Потому что сам приют, он нужен, но он должен быть нормальным по европейским меркам и вообще-то по моральным меркам построен.
На прохання волонтерів міська влада виділила землю для притулку ще у дві тисячі тринадцятому році. Та через нестабільне фінансування завершити будівництво вдалося тільки цьогоріч. Чиновники запевняють, заклад буде відповідати всім сучасним вимогам.
Я впевнений, що на протязі місяця ми відкриємо цей притул для безпритульних тварин. Він буде мати сучасний європейський вигляд. Ми обов'язково запросимо небайдужу громадськість нашого міста, волонтерів. І це буде такий мати вигляд. Я впевнений, що до нас будуть, напевне, приїжджати і з сусідніх міст і за досвідом, як правильно, як в нашому таку двадцять першому столітті небайдужі громадяни відносяться до тварин.
Будівельні роботи виконані на сімдесят відсотків, проведені всі інженерні комунікації, зведена адміністративна будівля, де зможе перебувати та надавати допомогу ветеринар. Тут же знаходиться і вольєр.
То, що передбачалося проєктною документацією, то, що місто брало на себе зобов'язання, це виділення земельної ділянки, будівництво адмінбудівлі і будівництво одного вольєра. І з перспективою розвитку ще будівництва три-чотири вольєра. Ну, наскільки я знаю, що ці три-чотири вольєри в подальшому мають будуватися за рахунок волонтерських коштів.
В цьому притулку зможуть утримувати близько шістдесяти собак та сорока котів. Перебування тварин буде тимчасовим. Для всіх чотирилапих волонтери шукатимуть турботливих та люблячих господарів. Небайдужих ужгородців закликають підтримати ініціативу.
Заробити мільйон на яблуках. На Закарпатті почала діяти програма розвитку садівництва. В обласному бюджеті на ці потреби виділено три мільйони гривень. Відповідно до розробленої стратегії, фермери мають право на відшкодування своїх витрат. А ті, хто вже роками працюють у цій сфері, готові допомогти своїм молодим колегам. Як на Закарпатті вирощують яблука та скільки на цьому можна заробити, дізнавався Роман Сов'як.
Розвинути садівництво, здешевити виробництво та знайти нові ринки збуту. У цьому напрямку працюють у департаменті агропромислового розвитку Закарпатської О Д А. Для цього чиновники влаштували семінар-тренінг для фермерів, де розповіли про найновіші технології поливу та вирощування продукції.
Капельне зрошення. У нас зараз все, весь світ, весь, весь Європа працює на капельному зрошенні. І дешевше, по-третє, через капельне зрошення можна вносити і міндобрива, і мікроелементи, і тому подібне.
Проте одна справа виростити фрукти чи овочі, інша їх продати. Після втрати російського ринку фермери шукають нових партнерів та пробують реалізувати продукцію всередині країни.
Ми дуже активно працюємо із головами сільських рад Закарпатської області. Через них виробники приїжджають до нас на ринок і мають скидки на послуги ринку від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Любий виробник, який виростив продукцію в малому, середньому чи великому господарстві, може приїхати машиною, заїхати на ринок, стати і торгувати.
Аби стимулювати закарпатських фермерів, обласна рада прийняла програму розвитку садівництва, бюджет якої складає більше трьох мільйонів гривень. Згідно із нею, влада зобов'язується компенсувати вартість саджанців, якщо вони куплені у місцевого виробника, а сад сформований за новітніми технологіями. Таким чином, в області з'являються нові сади і нові фермерські господарства.
Посаджено дванадцять гектарів і сімсот сотих. Це сад нової технології із крапельним орошенням. Воно капає під, під кожну яблуньку. От капає, і це дає великий ефект. Якщо великими поливними системами робити, це дуже великий розход води. Це економія води, економія грошей і економія всього.
Із такого дворічного саду вже цього року фермер планує зібрати майже сто тонн яблук, а через три роки учетверо більше. У веденні господарства чоловікові допомагають досвідчені колеги, які згідно із програмою зобов'язані надавати безкоштовні консультації тим, кому продають саджанці. Проте ті ж успішні фермери мають свій погляд на виділення коштів на розвиток садівництва. Кажуть, влада не має давати їх просто так, а як своєрідну позику.
Треба вважати, що це позика, безвідсоткова позика. І тому, коли перші кошти будуть повертатися фермерами або любими садівниками, то наступні кошти додаються і в сумі буде синергетичний ефект. Так? Їх буде більше. Більше коло людей буде мати можливість стартувати, особливо наша молодь.
Зараз закарпатські фермери щороку збирають кілька десятків тисяч тонн яблук, а ринок потребує в десятки разів більше. Тож нашому садівництву є куди розвиватись, є технології, саджанці, землі та ринки збуту. Головне – знайти бажання та час заробити на яблуках свій перший мільйон.
Одягнути сорочку чи сукню, прикрашену традиційною народною вишивкою, закликають українців. У третій четвер травня країна відзначає День вишиванки. Свято, яке покликано зберігати споконвічні традиції вишитого одягу, відзначають і на Закарпатті. Краяни не лише зберігають закарпатський народний одяг, але й активно займаються вишивкою, популяризуючи її.
Гуцули вирізняються теплим кольоровим колоритом. Для бойківської вишивки характерний геометричний візерунок і червоно-синя кольорова гама. Лемки вирізняються своїми барвистими е, букетами квітів. Е, не менш е, цікавими є вишивка е, Хустського, Тячівського району.
Саме так із захопленням характеризує традиційний одяг закарпатців Роман Пилип. Чоловік не один рік займається дослідженням автентичних сорочок гуцулів, бойків, лемків і долинян. Каже, за колоритом, композицією та стилем вишивки можна розпізнати район, для якого характерна та чи інша сорочка. Окрім дослідження вишивки та вишиванок, то Роман Пилип ще й колекціонує традиційний народний одяг. Має по одному костюму з кожного району Закарпаття.
В силу того, що ми є такою пограничною зоною, тут переплелося дуже багато іноетнічних впливів і внаслідок, можливо, розвивання культури вздовж річок, а в нас є сім річок, які впадають в річку Тису, сформувалися свої особливості культури. І це відобразилося і на костюмі, і на, на вишивці.
Марія Купер – народна умілиця. Вже понад тридцять років жінка вишиває сорочки. Вважає це своїм покликанням. Раніше реставрувала автентичний народний одяг у Закарпатському краєзнавчому музеї. Над створенням орнаменту для своєї вишиванки пані Марія працювала довго, зазначає, важливим є сам процес підготовки.
Мені цікаво просто стилізацію, якусь комбінацію навіть роблю, комбіную вишивку із вишит, з бісером, з різними бльосточками.
Влітку вишиті сорочки користуються більшим попитом, адже саме у цей період можна похизуватись та з гордістю пройтись містом у народному вбранні, не прикриваючи його верхнім одягом, каже власник магазину з вишиванками.
Традиційно закарпатських вишиванок взагалі в продажі є дуже мало. В тому числі і у нас їх буквально можна, як кажуть, порахувати там на одній руці. В основному продаємо і виготовляємо стилізовані вишиті сорочки.
Одягни вишиванку, де б ти не був і що не робив, долучись до загальнонаціонального флешмобу, закликають і закарпатців.
Книгу книг Біблію вручили дітям-переселенцям в Ужгородській центральній дитячій бібліотеці. Акцію організували священники церкви адвентистів сьомого дня. Їх ініціативу підтримали працівники бібліотеки. Організатори придбали двісті книг, аби вручити їх малечі, яка приїхала на Закарпаття зі сходу країни. А це сто дев'яносто дітей. Частину книг передали в Ужгородські бібліотеки. Під час заходу дітям розповідали про історію написання Біблії та любов до ближніх як основу життя.
Біблія – це дуже корисна книга, яку потрібно вчити з маличку. І тому зараз діткам, це особливо діткам, які потребують, я вважаю, найбільше зараз допомоги, от їм дійсно необхідна Біблія, щоб вони могли дізнаватися історії, які допоможуть їм продовжувати життя вже в іншому місті, далеко від рідного дому.
Якби люди реально жили за Біблією, було б набагато легше. І чому важливо для дітей привчати любов до Бога, до Біблії, до християнства? Тому що якщо дитина з дитинства розуміє, що добро, що зло, розуміє, що можна, а що не можна, коли вона підростає, це набагато легше їй робити вибір. Вона тоді усвідомлює і розуміє, що є добре, що погано, що можна зробити, що не можна. А по суті в Біблії це вся, вся основа добра.
Три мови саме стільки вивчають учні у першому класі загальноосвітньої школи номер десять міста Ужгород. Протягом дев'яти місяців діти опанували угорську абетку. Вчителі зазначають, літер в угорській мові більше, ніж в українській, тому програма навчання була доволі насиченою. Кінець навчального року тут традиційно відзначили святом букваря.
Ось так учні першого класу угорськомовної школи в Ужгороді відзначають свято букваря. Готувались до нього близько місяця. Декламували вірші та виконували пісні англійською, німецькою, українською та угорською мовами. Протягом навчального року діти опановували угорську абетку, адже ця мова тут основна. Загалом же за перший рік навчання учні вивчають три іноземні мови.
Основна мова навчання – це угорська, де вивчається алфавіт. Українська державна теж вивчається, але усний курс, де вони тільки розвивають своє мовлення. Абетка буде, українська абетка, кирилиця з другого класу. Починається з і англійська або німецька, так, за міністерською програмою починається з першого класу вивчення алфавіту. Так що на кінець першого класу дитинка пише, читає угорською, вже знайома з англійськими чи німецькими буквами, а українською розмовляє.
Директор навчального закладу зазначає, з року в рік збільшується кількість учнів перших класів. Через це часом не вистачає по десять-п'ятнадцять комплектів підручників.
Є така проблема, вирішували її на вищому рівні, оскільки школа ми були єдина, початкова школа в Ужгороді угорськомовна, то нам доводилося з району позичати підручники, то так ми виходимо з цієї проблеми. Критичної немає ще й з того огляду, що електронні варіанти підручників є на сайті. Тому і багато батьків виходили із цієї ситуації.
Вчителі цієї угорської школи кажуть, їх випускники для навчання у вишах зазвичай вибирають гуманітарні дисципліни – історичний та юридичний факультет або ж українську чи угорську філологію. І вже ці першачки впевнено розповідають про те, з кількома мовами можуть розмовляти.
Я знаю угорську, Знаю російську, українську і німецьку. Найбільше мені подобається угорська. Я знаю українську, англійську, російську і угорську.
Україна, Угорщина, Чехія, Америка, Ужгород. Закарпатський художник з Іршавщини вперше представив свій доробок в обласному центрі. Непрості мистецькі шляхи Василя Бобіти відзначені живописними віхами у багатьох приватних колекціях світу і зрештою привели його до міської галереї обласного центру Ужгород. Шлях додому довжиною майже у тридцять років.
Мистецький вишкіл Василь Бобіта пройшов саме в Ужгороді. Тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому закінчив коледж мистецтв. Звідси почався його фаховий шлях живописним простором. Цим шляхом нині пишаються його наставники.
Вони професійні, вони наші, вони теплі, гарно скомпоновані. Вони милують душу. В будь-якому інтер'єрі такі роботи, вони би прекрасно працювали і, очевидно, будуть працювати, так і в окремих збірках любителів образотворчого мистецтва. Так що я тільки радуюся і надіюся, що в майбутньому він буде нас радувати цікавими творами.
Головний лейтмотив виступів численних шанувальників таланту автора – його вернісаж – знакова подія не лише як прем'єра Бобіти в Ужгороді, але достоту як гарне і достойне доповнення барвистої самобутньої мозаїки Закарпатської школи малярства.
Я сюди зайшла в зал і побачила доробок зрілого майстра, побачила вже зрілого чоловіка. І дійсно він є самодостатній художник, який десь розвивався сам, ну, в якихось своїх таких осер... своєму осередку. І не має, вірніше, має оці впливи Закарпатської школи живопису. Це є такий міцний фундамент, але він знайшов такий свій, свою нішу, він знайшов свій шлях і дуже гарно вирішує роботи і композиційно, і колористично, і тематично. Тобто він прославляє нашу закарпатську школу в дуже гарному такому напрямку.
Зустріч з однокашниками, педагогами, колегами. Окрім мистецької складової, представлення свого бачення, свого шляху в мистецтві, захід збудив і потужний емоційний вихор. Сам автор, прискіпливо добираючи роботи, які представлять його в Альма-Матер Ужгороді, добре розумів: відкриття його творчої душі збурить непідробний інтерес, а його, виявленого маститими закарпатськими митцями, необхідно підтримати, не розчарувавши.
Я дуже люблю карпатську природу. Я виріс, я багато в горах буваю. І це все тут нема особливо якогось конкретного місця. Це все образ. Це все образ. Коли на мої роботи Подивляться, і вони можуть сказати, це закарпатська школа. Це я, це мій характер, це мої ідеї, це моє, як казати, такий напрямок. Він так якби сам формується вже сформованої людини.
Документальну стрічку «Аеропорт. Той день» про битву за Донецький аеропорт покажуть закарпатцям. Про двісті сорок два дні справжньої мужності на славу України, про подвиг сучасних героїв, про тих, хто став легендою. Відкриті покази документального фільму про звитягу тих, кого назвали кіборгами, відбудуться в найбільших містах краю двадцять третього та двадцять четвертого травня. У понеділок, двадцять п'ятого травня о десятій годині відбудеться урочиста презентація стрічки в обласному центрі у великій залі ректорату УЖНУ. Той, хто воював, найбільше бажає миру, кажуть автори і герої фільму. Сьогодні православні та греко-католики відзначають Вознесіння Господнє. Це свято відзначається на сороковий день після Великодня. Згідно Євангелія, в цей день на Єлеонській горі поблизу Єрусалима Христос на очах у своїх учнів вознісся на небо. Свято Вознесіння Христового дає можливість всім людям доторкнутись до межі між земним та небесним. У храмах сьогодні відправляється святкове богослужіння, виконується обряд ховання плащаниці. Це останній день після Великодня, коли вітаються словами «Христос Воскрес». На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Результати ЗНО з української мови та літератури відомі. На Закарпатті найвищий бал отримали п'ятеро учнів. Зорі стануть ближчими. Завтра в Ужгороді відбудеться відкриття мобільного планетарію. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора, приємних новин і на все добре.